Всіх вітаю на своєму каналі. У нас такий гарний захід сонця. Змінив друге місце. Ось це за паузу, за паузу захекався трошки. Змінив я вже два місця. Переїхав на третє. Така гарна вирубка, щоб поле розширити. Там посадка зароща дуже, в ній особо не походиш. І в мене був такий сигнальчик. Немає що й показати. Зараз лопатою. Гарненький. І щось є. Зараз поставлю камеру на штатив. Будемо копати разом. Поставив камеру зараз. Будемо відкопувати, що це за знахідка у нас перша залізна за сьогодні. Оба! Гарненька така. Зараз обстукаю. А там така земля запресована ж. Така важка. З кілограм півтора, може. Така гарненька. Дочекався на кінець цього. Якусь гарну знахідку. А то куски алюмінія, проволока, пробки, консервні банки вже надоїло їх копати. Вже півпідсумка, вже другий підсумок консервних банок. Вийшов посадку і думаю, ну його ті консервні банки копати. І тут по цій вирубці, як я її називаю, щось попалося. Йдемо далі, можливо, ще щось буде. Ішов, відгорнув листя. Схоже було на якийсь шматок фольги. А воно раз ось, і дивіться зверху. Залізячка. Гарненька. І вона ось не, не коротка ось дивіться. Оп. Ось сюди кріплення. Іде, йде. Опять іде. Та ти що?
І ось. І ще йде. Зараз будемо викопувати. Аж самому цікаво стало. О, дивіться яка. О, хороша. Дивіться яка. Гарнезна перша знахідка наша. Залізна. Зараз винесемо її на поле. Перша наша знахідка, ставте лайки. За це обов'язково лайк. Коментар. Така гарна знахідка. Я думав, що тут нічого цікавого не буде, але крім фольги і всяких банок. А бачите, йдуть на знахідки. Все, пішов далі. Як буде щось цікаве, вімкнусь. От не пройшло й другої хвилини, як, як у нас є мій улюблений сигнальчик. І є знахідка гарна. І зараз будемо її разом копати. Дивіться, яка ух, гарненька. Метал товстий. Зараз ми її викорчуємо звідси. Дивіться, яка. Ух, хороша. Ой-ой-ой-ой. Ух, та дивіться, ти шо? Та ти шо? Отвал от плуга. Ти шо, це бомба просто сьогодні коп. Називається вискочив на дві годинки. Дивіться, яка товщина металу. Ти шо? До цього куска кілограм сім. Ти шо? Дивіться. Ставимо лайк обов'язково. Ти шо? Це я розумію коп. Йдемо далі. Пройшло ще десять хвилин і є залізяка якась. Зараз будемо її викопувати. І вона, оказується, длінна. Якийсь, наче трос скручений. Але зараз її будемо відкопувати. Ось сюди якась. Щось тут закручене.
Якась ось одна така штука. Потім трос з крючком. Це щось тягнули, мабуть. Дивіться. Є такі гарні дві залізячки. Продовжуємо у тому ж дух, духі. Зараз перевіримо все поряд. Хтось, якийсь тракторист закинув в канаву. Вони не важкі, але об'ємні. Зараз перекопаємо ямку, тут перевірю. Знову гарна знахідка така цікава. Скручені вила. Дивіться. Вони то, можливо, і об'ємні, але вагу мають. Грам чотириста є. Зараз підемо їх на кучу однесемо до нашого, до нашої кучки, такої невеличкої. Обов'язково лайк за це. Цікаво, цікаво по цьому місці ходити. Так краєчком покажу його. Така типу, виру, типу вирубки, щоб розширити поле або щоб на поле не налазили гілки. То зробив тут такі гарні краєвиди. Просто. Дивіться, які. Просто. Камера не передає цього всього. Все, пішов далі. Як будуть знахідки, вімкнусь. Такий кайф вообще. І у нас гарний сигнальчик був. Зараз його дістанемо. Дістанемо його в прямому ефірі. Такий сигнал об'ємний, я б сказав. І тут я вже знайшов його край. Тут їх два. Я б так би сказав. Така ось штучка перша у нас. Гнила якась. Зараз ми. Тут десь друга була. Во, ось дивіться. Ось. Друга у нас якась. Іде. Зараз ми її підковернемо. Ось. Я на неї попала.
Зараз. І вона об'ємна. Зараз відкопаю, покажу. Трошки підкопав. Зараз витягнемо. Є. Ой, гарненько. У нас такий цепок. От дві знахідки з однієї ямки. Зараз перевіримо її. Можливо, щось іще туди трактористи кинули. Ні. Чисто. Ну, це лопата звенить. Отакий у нас результат. Йдемо далі. Давайте викопаємо в прямому ефірі. Зараз беру цю гілку. І отут є у нас сигнальчик. Зараз ми його викопаємо. Головне, щоб не було багато коріння. Так от розширимо. І будемо пробувати. А ось і наша залізячка зверху. Я думаю, що це буде щось хороше. Немаленьке. І ще я підірвати не можу. Коріння. Все-таки заважають. Ні, є. Пішло. О, це жестянка. Ну нічого. Нічого страшного. То таке теж піде. Дивіться, яка яма була. Яка железка, ти що, це шок просто. Щоб ви понімали. О! Тут ваги кілограм п'ятнадцять. Дивіться, яка. В порівнянні з моєю ногою. У мене нога сорок третього розміру. Дивіться. Яке воно здорове. Зрозуміло, що з землею, але така важка. Дивіться. Товщина металу міліметрів п'ять-шість. О, а вага хороша.
Дивіться, яка ух! Це бомб, це сьогодні топ знахідка. Найкраща знахідка. З такої ями. Прям коло поля. Настрій підіймається. Посмішка є. Йдемо далі. Приїхав я вже додому. Це вже кілька днів спустя, можна так сказати. Що у нас по результату? Сьогодні вийшов дуже гарний коп. Лайк всім. Лайк за мої старання. Що у нас по знахідочкам? Така от залізячка. Така от гнила якась штучка. Крюк такий гарненький. Така якась зверху була. Потім ципок з однієї ями з крюками такий важкий. По стандарту вила. Отака важкенька железячка. Ну, таке. Його дуже багато. Пластинка. Непримічательна нічим. Шланг, шматок залізний. Обод. Така залізяка. Гідравлічний шланг, важкий. Залізний, трошки резини є. Така залізячка, щось було склепано. Важка. Такі дві шини. Сантиметрів по двадцять, більше, по пів метра, такі здоровенні. Гарненькі. Одна от підгрібачки. Таке. Другим сигналом випав такий гарненький отвал від плуга здоровенний. Одна з найкращих знахідок за цей день було. І отака була. Такий був, як я його назвав, швеллер. Тут понаварювано дві такі. Раз труба, підказуйте, що це таке може бути. І тут такий важке наварено. Такий він здоровий, важкий. Тільки в оцьому швелері вага п'ятнадцять кілограм рівно. Оцей відвал кілограма чотири-п'ять. Тут дуже товстий метал, гарненький. Отакий от вийшов у нас результат. Зараз все підкидаються. Зараз буду вести на прийомку, все здавати. Ці всі скарби.
Отакий от у нас вийшов гарний результат. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Такий от у нас вийшов відеоролик. Всім удачі, всім пока.